Я можу хвилин п'ять перераховувати назви статей, по яких нас можуть звинуватити за останні два з половиною місяці нашої діяльності. І очевидно, що кожен з тих добровольців, які прийшов в самооборону, кожен з тих добровольців, які брали участь в наших акціях, ми усвідомлюємо, що по діючому законодавству є багато статей, по яких вони можуть бути засуджені. Тому в даному випадку ми не говоримо про будь-яку структуру, яка могла б бути би зареєстрована, ми не говоримо про будь-яку структуру, яка була б, могла б бути би легалізована в діючих органах влади. Ми говоримо про зміну цієї влади, про тотальне переформатування української владної верхівки. І, ставши на той шлях, багато з нас усвідомлюють, що ми маємо здобути або перемогу, або ми опинимося по тюрмах. І, на жаль, це сьогодні вибір не тільки для добровольців самооборони, а для десятків і десятків тисяч людей, які є на Майдані. Тому ми цього не боїмося.
Ви можете перерахувати основні предмети вашої амуніції?
Основний предмет нашої амуніції, ну, зрештою, ви могли бачити їх вчора, коли ви були на поході, це є елементи захисту. Тобто я нагадаю, що ми ж пройшли багато етапів. Був етап, коли ми просто своїми тілами захищали Майдан. Коли, маючи тільки будівельні каски, ми фактично, як і багато інших киян, багато інших майданівців, ставали перед Беркутом і просто на себе брали удари, і багато наших добровольців були просто покалічені. Потім був етап інший, коли багато наших добровольців потрапили під кулі. Потім був етап, коли кілька добровольців самооборони загинули на Майдані. І тому на сьогодні ключовими питаннями нашої амуніції це є щит, це є бронежилет, це є військова каска і інші засоби захисту. Наголошую, засоби захисту. І ми намагаємося зробити так, щоб усі наші добровольці були максимально убезпечені, оскільки вони в перших рядах від куль, від розриву бойових гранат, які кидають на нас Беркут і внутрішні війська, і щоб могли забезпечити, убезпечити і своє життя, а найголовніше тих протестувальників, які за спиною, яких ми захищаємо. Дякую.
Валерія Кондратова, Ліга Бізнес-Інформ. На сьогодні анонсована прес-конференція «Чому афганці йдуть з Майдану?». Можете прокоментувати, чи це правда?
Я вперше про це чую і е, хочу сказати, що, очевидно, це було би коректно говорити з керівництвом ветеранів Афганістану, з тими, хто давав цей, е, цей анонс. Можу тільки підтвердити, що в структурі самооборони є один підрозділ, який складається з ветеранів Афганістану, який дуже дієво і якісно виконує функції. Вони були вчора на нараді, і жодної подібної інформації я не чув.
Яка кількість членів
Кількість членів самооборони на сьогодні, тих, хто є зафіксований, тих, хто є вже в системі, становить дванадцять тисяч добровольців. дванадцять тисяч добровольців, і це та чисельність, яка знаходиться і в Києві, і за межами Києва, і також є величезна кількість організацій самооборони на місцях, з якими маємо тільки телефонічний контакт. Тому зараз є необхідність, щоб ми дуже швидко змогли скоординувати з тими групами, і я впевнений, що за тиждень ми зможемо довести нашу чисельність до двадцяти-тридцяти тисяч, і нам вкрай важливо, щоб ми змогли з регіонів швидко перекидати людей в Київ в ті дні, коли є небезпека, і в ті дні, коли може бути наступ або атака на Майдан. У Львові ми можемо гарантувати їм безпеку. І тому Роман вчора поїхав на Львів, а Назар зараз в ці хвилини, не буду говорити, де знаходяться, але знаходяться в напрямку на Львів. Там їм буде надана повна медична допомога, і там ми можемо гарантувати за безпеку тих молодих хлопців, які стали жертвами диверсії. Але детальніше з того приводу я дам Андрію Левусу.
Дякую. Сьогодні цілу ніч відбувалася операція якраз щодо молодшого нашого побратима в одній з дитячих лікарень. Є дійсно великі ушкодження, зокрема ушкодження обличчя, кісток обличчя. І зараз наразі його стан такий важкий, але стабільний, і дозволяє його транспортування, власне, до, до, до Львова. Роману було ампутовано кість, також є втрата кількох фалангів пальців. Ми проводиться далі наше розслідування, яке, можу сказати, що станом на тепер лише підтверджує версію фактично терористичного акту проти самооборони Майдану і проти Майдану в цілому. Дякую.
Я зупинюся ще на тому детальніше, щоб не виникало з того приводу питань. Вчора був переданий предмет, був переданий одному з хлопців самооборони, просили передати його в штаб. Цей предмет був подібний зверху на пачку блок сигарет. Коли він його розпакував, цей предмет нагадував кубинську сигару, але трошки грубшу. І коли вирішили хлопці перевірити, що за, за, це за предмет, і почали його розкручувати, в цей момент він зірвався. Але можемо ствердно вже сьогодні стверджувати, що це була передача зовні, передача для штабу, що це була диверсія. Подібний предмет був знайдений в Українському домі, і ми вчора просто стали свідками ще однієї атаки на Майдан, тільки невидимої, непрямої, а диверсійної атаки, яку, без сумнівів, Організовують діюча влада, спецпідрозділи. І тому, коли нас питають, чому не пускають міліцію, ми відповідаємо, бо в нас є велика підозра, що вони і організовують ці моменти. І ми зовсім не впевнені, чи вони, зайшовши в наш будинок, чи не появиться таких предметів набагато більше на території профспілок. Тому ми наголошуємо, ми маємо достатньо спеціалістів, щоб самостійно подібні речі локалізовувати. І ми маємо достатньо сил. Ми цієї ночі просто відбили хлопців, відбили від «Беркуту», від міліції, які приїхали в лікарню і хотіли їх забрати. Тут велика подяка і депутатам Верховної Ради, які долучились, і хлопцям самооборони. І ми маємо достатньо сил для того. І журналістам, до речі, велика дяка журналістам, які допомагали в тому. Ми відчуваємо, до речі, на кожному кроці, де б не була б гаряча точка, ми відчуваємо не те, що підтримку журналістів, а їхню величезну участь в тому. І ми забезпечуємо безпеку для наших хлопців і якісне, хороше лікування. Тому вони їдуть на Львів, де ми цю безпеку можемо гарантувати. Дякую.